Давайте разом приготуємо весняний корисний салат. Продукти на столі, я готова розпочинати. Нарізаємо листя. Листя салату порізала, додаємо сюди. І тепер розпочинаємо приготувати соус. У мене тут є сметана. До сметани я додаю трішки солі. Тепер ложку столову десь майонезу. Все достатньо. І одну чайну ложку діжонської горчиці. І додаю чорний перчик. І все тепер гарно перемішую. А, і ще забула, один головний інгредієнт – це трішки джусу лимона. Соку. Все, перемішуємо, наш соус готовий до цього салату. Продовжуємо збирати наш салат. Додаємо відварене куряче філе, варила в підсоленій воді. Додаємо. Наступне додаємо тертий сир. Можна взяти будь-який, може бути моцарелла, сметанковий, все, що ви любите. Його теж додаємо сюди. І наступним кроком буде наш соус. І все гарненько перемішуємо. Стоп.